Вітаю, дорогі читачі! Завтра, сімнадцятого липня, у продажу з'явиться свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я». Сьогодні розповімо, що цікавого ви знайдете на сторінках нашого видання. Головна тема, яка не залишить байдужим жодного з батьків, педагогів до майбутнього країни – освіта в умовах війни. Як на Дніпропетровщині школи перетворяться на фортеці знань і безпеки? Як виглядають сучасні укриття? Як педагоги не стали не просто вчителями, а щоденною опорою для дітей? Ми розповідаємо через історії ліцеїв, громад і родин з різних куточків області. Чому цього літа черешня коштує як екзотика, а яблука вже не дешевий фрукт? Розбираємося, як заморозки, війна та клімат змінили фруктово-ягідний сезон в Україні. Прогнози експертів всередині номера. Жінки опановують професії, які ще вчора вважалися не для них. Кранівниці, електромонтерки, слюсарки. Розповідаємо про державний проєкт, що дає жінкам шанс не просто здобути нову професію, а розпочати нове життя. Павлоград, війна і зрада. Історія інженера-зрадника Сергія Могутнова – приклад того, як небезпека може жити поруч, а також юридичні роз'яснення, як захищатися від таких тихих загроз. Жнива дві тисячі двадцять п'ять стартували із запізненням, але з великою надією. У нашому фоторепортажі перші дні збору зерна, потужна техніка і праця фермерів, які тримають хлібний фронт. Що передбачає нова українсько-американська угода щодо стратегічних копалин і чому Дніпропетровщина може стати її центром? Можливість чи небезпека? Думки експертів, геологів, екологів і самих мешканців. І, як завжди, щось смачне – рецепт молодої картоплі з фетою, сирного супу з копченими ковбасками та інші літні гастроідеї. Не пропустіть новини, оголошення, гороскоп та багато іншого. Купуйте або передплачуйте «Вісті Придніпров'я» – газету, що тримає зв'язок із життям громади.